Мега ялинка закінчилась, тож зараз будемо забирати подарунки. Але щось поки що я їх не бачу. Де вони повинні бути? Так, ну давайте спочатку заберемо ці три подарунки. Так, окей, 50 очок сили. О, легендарний. Ну що? Пасівка на макс. Ну, в принципі, це теж good. Так, епічний. Скін на Ніту. О, це доволі хороший скін. Це добре. У мене буде Ніта. Скін на Ніту. Це добре. Так. Ну, поки що цих три подарунки мене радують. Так. Це на макс пасівка. Зіркова сила та на Ніту такий скін. Прикольний, мені подобається. Ось. Gift Day. Collect the gifts. Так, окей. Все, подарунки є. Поїхали відчиняти. Так, 100 монет. Епічний, міфічний, окей. Гаджет на Пенні. Ну, непогано. Так, суперрідкісний. Рідкісний, суперрідкісний. Окей. Рідкісний. Знову рідкісний. Знову рідкісний. Епічний. О, іконка. Непогана. Мені подобається ця іконка. Так, рідкісний. 30 кредитів. Окей. Рідкісний. Суперрідкісний. 250 блін. Ну, теж непогано. Суперрідкісний, епічний. Так. О, ця теж дуже крута іконка, мені подобається. Міфічний. Так. О, скін на Дінамайка. Це прикольний скін, мені він подобається. Окей, я еквіпнув. Клас. Він мені випав ще. Не потрібно його купувати. Так. Відчиняємо далі. Відкриваємо. Монетки.
Так, рідкісний. Рідкісний. Епічний. О, іконка злості цього. Іграшки, ялинкової іграшки. Прикольно. Епічний. О, цей скін мені теж випав. Клас. Мені він теж подобається. Я теж хотів його купити. Клас. Мені це подобається. Так. 200. 200 монет. 30 цих. Епічний знову. Скін на Деріла, капець. Оце мені просто випадають скіни. Одні скіни. 54 блінги. Епічний знову. Так, ну що? Іконка. Так. 100 монет. Знову епічний. Знову іконка. Суперрідкісний, 250 блінгів. Епічний, міфічний, міфічний. Гаджет на Ніту. Окей. Епічний, міфічний, легендарний. Легендарний. Давай, щось класне, щось класне. Окей, Магнум. Це теж хороше. Це теж хороше. Це теж добре. Супер. Так, все, що я отримав. Я заскріню це. Так, це дуже класно. Те, що я отримав. Так. Багато чого цікавого я вибив. Мені подобається це. Так, 3000 блінгів. Це доволі непогано. Ну що ж, дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, напишіть коментар, напишіть, що вам випало. Ну, і до зустрічі.